Президент Ірану Хасан Рухані заявив, що угоди стосовно ядерної програми країни може бути досягнуто. Про це він сказав у телезверненні з нагоди свята Нового року Новруза. За його словами, в черговому раунді переговорів, що відбулися у Лозанні, Швейцарія, сторони досягли нових спільних позицій, які можуть лягти в основу остаточної угоди. Президент Рухані зазначив, що є певні розбіжності, однак, на його думку, немає нічого, що не можна було б вирішити.
حالا پایان مذاکرات به یک تفاهم و توافقی ما برسیم که خیر باشه، برکت باشه برای همه ملت ها، برای ایران، برای منطقه، برای جهان.
Сподіваюся, наприкінці перемовин ми досягнемо згоди та договору, який був би в інтересах усіх країн Ірану, регіону та світу. Водночас державний секретар США Джон Керрі у Швейцарії заявив про значний прогрес у переговорах із Тегераном.
We have made genuine progress.
Ми досягли справжнього прогресу, ми дотримались наших домовленостей, які уклали в рамках спільного плану, і ми всі виконали наші зобов'язання.
We have all kept the commitments that we made in the joint plan, and we have all lived up to our obligations.
Ми довго і наполегливо працювали, аби досягти всеосяжної угоди, яка прибирає міжнародне занепокоєння з приводу ядерної програми Ірану.
We have worked long and hard to achieve a comprehensive agreement.
Шість країн світу ведуть переговори про угоду з Іраном, яка має на меті обмежити ядерну діяльність країни, що може становити військову загрозу. Іран наполягає, що його ядерна програма має винятково мирну мету. До 31 березня сторони мають укласти угоду, яка передбачає згортання ядерної програми Ірану в обмін на скасування санкцій.